Які мене люди зустрічають. Блекі, Блекі. Ну ходи, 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 ходи до мене, ходи. Ходи, мій Блекі малесенький. Ходи, моя дитина золота, така ходи, скучив за мною так. Все, ти дивишся, чи Віталік? Що є? Ну давай цьому. Файні. Ходи, я тобі щось купила, Блек. Та чекай.
Що?
Блекі, чекай, я тобі щось купила. Почекай. Дивись, що я йому купила. Блек. Так. Яйця. Зразу буде розпаковка, кавалерка. Яйця і рулет. Може, з собою візьмеш трохи яєць? Для чого? Ти чого ти сидиш? Де твоя ставай? Блекі! Ходи до мене, ходи. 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 Ходи, диви, що я купила. Ходи. Ходи, диви, Блекі. Дивися, нова іграшка.
Йой, та вона йому.
На. Нова іграшка, Блекі, дивись. Блек. Треба поміряти, щоб не було. А, знаєш?
Угу. То вже потім будеш міряти йому.
Ходи до мене. Вже не дасть, він вже знає, що таке. Блекусь, дивись, скільки я тобі купила їсти. Диви.
Є.
Скільки якоїсь смакоти накупила.
А.
Блек!
Ще один?
Блекі! Там той він мерзне, я вже питалася все. Блек! Дивись, яку ти маєш цю. Блек! Блекі! Дивись! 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 Іди сюди. Іди, іди. Ну йди. Блекусь. Давай.
А не хоче він?
Не хочеш? А. Нара, ти йому їсти давав?
Та, трохи давав. Але цього сирого.
Ага. На. Ні. А ні, Блек, то ні, то так кіно не піде. Ти щось починаєш це забувати. Я ще того не хотіла вибрати. І вибрала тут таке. Щось мені не подобає. А йому це подобає, кавалерка. На. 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 Їв. То купила. Давай, ти нині в юску три торби.
Угу, супер. Ну.
Юску. Потім такі во так постелити, знаєш, це купила.
Угу.
В магазині. Зелень, молоко, два сира, хліб,
Угу.
І все, така кавалерка розпаковка. І пішла я в якій годині? І коли я прийшла аж, але того файне, правда?
Угу.
Дивись, воно таке, воно буде, вони мерзнуть дуже, розумієш? І того має бути просто ідеально.
Угу.
Правда? Там то зараз хотіла ще плед купити, а мені грошей не хватило. Ну, але то нічого. Та й все, така кавалерка розпаковка, так що йду перебиратися. Трохи вмиюся і ляжу, буду пупцем до гори трохи відпочивати, знаєте. Бо, чесне слово, цілий день гоню, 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 а толку ноль. Та й таке.